Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Рівне. Вийшла така гарна погодка сьогодні, сонечко таке вийшло. І я все ж таки не все зрізав після таких похолодань, це на днях було. Все ж таки аватар я лишив, бо він слабенько дозрів, думаю, ай, що буде, то буде. Змерзне, то змерзне. Все одно викидати, чи там, я не знаю, де його дівати. Ось, і дивлюсь, він гарно висить, а сонечко так підсвітило. Думаю, зніму я огляд про аватар. Дивіться, який гарний, дивіться, який гарний, гарна ягодка. Ну, в цьому році він в мене, чесно кажучи, ось такий. Аж плакати хочеться. Ну, в минулому році гарний був врожай. І в минулі роки гарний врожай був. Хтось в якомусь відео в мене в коментарях казав, ви недооцінили цей аватар, він гарно родить і дозріває і так далі. І так далі і тому подібне, як кажуть. Але я знаю, бо я його маю давно. Ви подивіться, які лози, як рука, вже йому більше десяти років там. І виходить, я знаю про нього багато що і знаю, що він любить, що він не любить. Ось, ну, в цьому році такий рік. В цьому році він в мене один із тих, що найбільше постраждав. Є кущі, які не зачепило нічого, а от він, коли були молоді пагони, зворотні заморозки прийшли, бах, і все померзло. Потім він відбив нові пагони, і ті підмерзли. Ну, не знаю, як така, бачите, така рослина, виноград, ліана, вона стійка до, до життя, і вона в мене вижила. Ну, дякувати Богу, що у мене і лози повизрівали, деякі не дуже повизрівали. Ну, такий. Ось він на сьогоднішній день, він, чесно кажучи, навіть цукор не міряв, ну, поміряю потім раді цікавості, кислий. Ну, але просто про нього розкажу так, щоб ви знали. Дивіться, сама форма, сорт американської селекції середнього сроку дозрівання, дехто каже раннього середнього, ну, він в мене середнього сроку дозрівання, термін дозрівання сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять п'ять днів. В цьому році із-за складних умов природних йому не хватило, щоб дозріти і досягнути якогось результату. Ну, як є, так є. По смаку тут гармонія, мускату немає. Смачний, солодкий, якщо все складається в році, то непоганий виноград. Безнасіннева ягода, сорт безнасінневий.
Грона є різні. В даному випадку ця гронка десь грам чотириста-п'ятсот, не більше. А взагалі грона, як в гарний рік, то грона досягають кіло і більше. Ягода видовжена, зараз десь тут попадало, десь приблизно скільки, три-чотири сантиметра, це десь сантиметра шість-п'ять сантиметрів. Все залежить від грони. Ну, така ягода. М'якоть, вагою ця ягода десь сім-п'ятнадцять грам. Е, щільна ягода і шкурочка тут тоненька, гарно їсться з під хрустом. Ну, таке. Якщо взяти, е, згадати минуле, то взагалі ягоду береш, коли вона дозріта, має цукру десь до двадцяти, то хрусть, як огірочка взяв, хрусть, хрусть, хрусть і з'їв. Шкірочка тоненька, гарно з'їдається. І м'ясиста така сама ягодка. Я довольний. Е, дуже е, ця форма стійка до хвороб, стійка до хвороб без проблем. Якщо все нормально, е, в році і лоза гарно визріває, та й в мене і так вона повизрівала. Просто де-не-де, то до половини. Ось, якось переживемо цей рік. Морозостійкість форми мінус двадцять градусів, двадцять один, плюс-мінус. Вкривна форма, треба вкривати. Хоча я е, на пам'яті вчителю, ні, брешу, хоча я на пам'яті Небесної Сотні на арці кілька зробив прививок, воно прижилося, і там я пам'яті Небесної Сотні не вкриваю, і цей аватар не вкриваю. І нічого, все нормально. Нема в нас зим таких, щоб воно змерзло. Тож так, змерзне, то змерзне, якось буде. Він сам сорт дуже гарний, презентабельний такий, ну, така незвична ягода. Всі, хто перший раз його бачить, то всі кажуть, оце да, оце цікаво. Я вам хочу сказати, хоча він на смак, ну, такий гармонічний, але він дуже гарний на столі. От мені Хеллоуін подобається, який він на столі презентабельний. І аватар так, також. Колись, коли рік такий був гарний, урожайний і так далі, нарізаєш на стіл різних ягід і форм, і врізаєш аватар і Хеллоуін, то людей перше за все рука тягнеться до таких форм, бо кожен хоче спробувати, а що ж це таке, а що ж це, яке воно на смак і з чим його їдять.
Безсім'яна форма. Дуже гарно робити з нього родзинки. Я, м'якоть тут щільна, не, не шкурочка з водичкою, як дехто каже на Хеллоуін. І він дуже гарно сушиться і дуже цікавий видовжений, видовжені родзинки виходить. Давайте я зріжу одну ягідку і зараз її розріжу. Дивіться, поза кадром я її розрізав. Ось така, такий вигляд має. Дивіться, щільна, м'якоть щільна, безсім'яна, тобто немає кісточки. Ось така, така чудова, чудова форма, такий чудовий сорт, аватар. Ну, в цьому році не, не дозрів. Нічого страшного, будемо чекати наступний рік, десь Бог доживемо, і будемо вирощувати цей аватар. І надіємося, на слідуючий рік аватар дасть гарний врожай. Будемо смакувати, сушити родзинки і так далі. Я е, вирішив його до останнього тримати. Ну, думаю, як вже будуть е, такі вже приморозки конкретні, тоді зріжу. Ось, і попробую положити на зберігання. Хоча нічого не вийде. Давайте раді цікавості поміряю цукор якоїсь такої темнішої ягоди. Щойно поміряв цукор одинадцять відсотків. Кисленький, кисленька ягода. Але хай, хай ну він повісить. Ми ще до нього дійдемо. Ось далі трошки є. Далі, бачите, він рожевий, цей рожевий, то взагалі кислий. А от синя ягода, тако пробуєш, яка синіша, то цукор десять одинадцять, не більше. Ну, можливо, зараз попробую цю. Ну, ця трошки солодша. Ну, там не більше тринадцяти, я думаю. Дуже ця ягода гарна на цьому аватарі. Вона мало того, що видовжена така і різною довжиною, я вже казав, і чотири, п'ять, шість сантиметрів. Ще на них, я кажу, огірочки або кабачки. А ще має таку е, ямку. Не в кожної селекційної форми сорта має, е, є така ягідка, бачите, ямочки. В основному на гроні е, всі такі ягоди з ямкою, але є просто сосок отакий. Ну, таке. Чудеса, як кажуть. Самі грони ось такі. Тут ще, бачите, висить аватар, а це Хеллоуін. Хеллоуін, то зараз покажу. М-м, цукру тут більше до двадцяти, можу спорити. Дуже хрусткий і дуже смачний. А от аватару, аватару не хватило І подивіться, цей кущ один біля одного росте. АВАТАР реально змерз, а от Хелловіна не зачепило. Ось таке коротеньке відео про АВАТАР. Ну, а такий АВАТАР на сьогоднішній день, у двадцять п'ятому році, що є, то є. Дякую, що додивилися відео до кінця. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся, пишіть коментарі. І всім дякую, всім гарного дня, слава Україні!